Доброго дня, любі малята! А зараз у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку.
Наша знайома дівчинка Катруся приїхала до бабусі у село допомогти зібрати фрукти у саду. На дворі стояла гарна погода, світило сонечко. Аж раптом з'явилася хмаринка, потім ще одна, і ще одна, і ще хмаринка. Скільки на небі сонечок? Одне. А скільки хмаринок? Багато. Катруся взяла кошик та, поки не почався дощ, пішла в сад збирати фрукти. У бабусі в саду росли яблука і груші. Катруся зірвала одне яблуко і поклала в кошик, потім ще одне і ще одне. Коли вона подивилася в кошик, то він був повний. Скільки Катруся поклала яблук у кошик? Так, багато. А скільки яблук було на яблуні? Теж багато. А скільки кошиків у Катрусі? Так, один. По скільки яблук вона зривала? Правильно, по одному. А скільки яблук під деревом? Одне. А скільки груш зірвала Катруся? Жодної. Молодці. А ось груша. Скільки груш на дереві? Багато. Катруся зірвала одну грушу і поклала її у кошик. Скільки груш у кошику? Так, одна. А скільки груш у Катрусі? Правильно, жодної. Катруся втомилася та вирішила відпочити і пограти в веселу гру з долоньками. А ви теж приєднуйтесь до Катрусі та повторюйте за нею.
На галявині граються кошенята. Скільки їх? Багато. А скільки грається кошенят з цуциком? Так, одне. А з Катрусею? Правильно, жодного. Малята, а куди приїхала Катруся? Так, у село. А що вона робила у селі? Правильно, збирала фрукти. А скільки зібрала Катруся яблук? Так, багато. А по скільки вона збирала яблук? По одному. А скільки груш було у кошику? Правильно, жодної. Молодці, ви усе добре запам'ятали та гарно попрацювали. До побачення, до нової зустрічі!